Всім привіт! Сьогодні готую намелаку для тортика Рафаелло. Для цього мені потрібно білий шоколад, молоко і я додала глюкозний сироп, буду нагрівати, желатин, замочений у воді, і вершки. Вершки у мене 30%. Спочатку мені потрібно нагріти молоко з глюкозним сиропом і залити в шоколад, щоб шоколад мій розтворився. Шоколад мій розтанув. Я розтопила желатин, додаю желатин. Буду пробивати блендером. До шоколаду <laughs> з желатином я додала холодні вершки і пробиваю блендером. Намелака моя готова. Зараз буду вкривати її харчовою плівкою в контакт і ставити в холодильник на стабілізацію на 12 годин. Роблю хрусткий прошарок для тортику. Для цього мені потрібно звичайні вафельні коржі без смаку, шоколад білий і олія. Олія без запаху, без смаку, звичайна олія. Спочатку розтоплю шоколад в мікрохвильовці, а потім з'єднаю з вафлями. Шоколад розтопила і змішую з вафлями, з крихтою. Ось така крихта виходить, дуже смачна, її вже можна їсти так, але ставлю в холодильник на стабілізацію.